Президент США закликав очільника Кремля припинити вбивати українців, а голова Пентагону попередив, що рішучі заходи проти Росії, якщо він, тобто Путін, не зупиниться. І вже сімнадцятого жовтня Володимир Зеленський зустрінеться з Дональдом Трампом у Білому домі. Якими можуть бути результати? Чи отримує З С У обіцяні томагавки? Та що Україна може запропонувати у відповідь? Про це будемо говорити з нашим гостем, дипломатом, істориком та колишнім послом України в Білорусі Романом Безсмертним. Пане Романе, добрий день.
Доброго дня, панове.
Вітаємо вас.
Вже цієї п'ятниці Володимир Зеленський буде говорити з Дональдом Трампом. Які шанси на те, що під час тої розмови українські військові отримають далекобійні ракети? Ну, томагавка, але там не тільки мова про томагавк.
Ну, пане Марику, ви, на моє переконання, дуже точно вдарили з питанням, бо мова не йде про Томагавк чи Таурус, мова ведеться про далекобійні ракети. Причому вона буде вестися в двох аспектах. А закупівля і постачання до України цих ракет і виробництво. Причому і виробництво буде вигляд... розглядатися в двох складових. Виробництво в Україні і спільне виробництво. Бо якщо говорити про модифікації і томагавків, і таурусів, то з точки зору нинішньої ситуації вони вже потребують а, серйозного вдосконалення і одна, і друга. А і з точки зору точності, і з точки зору застосування, я вже не кажу про об'єм а, заряду, який вони здатні нести на собі. А звідси, з одного боку, буде пропонуватися технологічні рішення української сторони, з іншого боку, бачення і розуміння цієї ситуації. Ну а третє – це ресурсне забезпечення і фінансового обслуговування цих усіх процесів. І, власне, на моє переконання, у Вашингтоні буде прийнято політичне рішення, що це будемо робити. А це буде робитися в трикутнику Київ, Вашингтон, Брюссель. Ну, я маю на увазі Європейський Союз. Хто конкретно, то вже буде залежати від країни, держав. А, а ці питання проговорювалися на вчорашньому зібранні на трьох форумах НАТО.
Пане Романе, ви вже згадали трішки про спільне виробництво, і тут я хочу згадати, що український президент, очевидно, їде до США не з пустими руками. Йдеться про так званий drone deal, масштабні поставки чи виробництва дронів для Америки. Що може насправді запропонувати Україна в обмін на далекобійну зброю, яку ви сказали, Україна все ж таки найшвидше отримає, і чи можна говорити, що це такий вже новий рівень українсько-американських відносин?
Пані Євгенію, я би не поєднував питання далекобійних ракет і дрони. Справа в тому, що в пакеті далекобійних ракет є самодостатній аргумент стосовно їх вдосконалення, модернізації і застосування. Причому тут доречна співпраця, наголошую, між Вашингтоном, Європою і Україною. Розмова про те, що «Томагавк» в його модифікації, яка існує на даний час, здатна вирішити всі проблеми, це, скажімо так, чимале перебільшення. Звідси необхідне удосконалення і співпраця. І тут українська сторона везе досить серйозні пропозиції. Бо ці пропозиції технологічно існують в авторському проєкті, який називається «Крилата ракета «Фламінго», яка по потужності вдвічі більша і потужніша, ніж «Томагавк». Тим більше вона дальнобійніша. Однак необхідна ресурс для її серійного виробництва. Що стосується drone deal і спільного випуску дронів, то нині стає очевидним, що збивати дрони ракетами повітря-повітря чи земля-повітря – це задорого, тому що самий досконалий дрон – це десятки тисяч доларів, а ракети – це мільйони, два мільйони доларів. А Україна на даний час володіє унікальними розробками штурмових дронів, які можуть збивати, а, в тому числі безпілотники різних модифікацій. І тут ця система працює сама собою. До речі, по такій схемі нині і запущено виробництво Великій Британії і Данії в тому числі. Тому тут є напрацьований досвід. Важливо, а, і, власне, це проговорювалося на зібранні і міністерському зібранні НАТО, і в, на Раді Україна-НАТО, і на Рамштайні, і п'ятнадцятого жовтня вчора. Тобто в цьому відношенні механізми пропрацьовані. Тут важливо Чи Сполучені Штати Америки в особі Трампа прийняли всі рішення, про які зараз багато говориться, що вони готові тиснути на Росію, що вони готові працювати, створювати фонди і так далі. Бо насправді всі ці проекти, всі ці плани, вони потребують ресурсного забезпечення. Якщо ми подивимось на станом на даний час, то ресурсне забезпечення все йде і йшло з Європи. Сполучені Штати Америки в дві тисячі двадцять п'ятому році аж на там трошки менше, ніж сто мільйонів поставили продукції до України, а решту це була закупівля через фонди Pearl чи через фонди Європейського Союзу. Тому в цьому плані а, мова буде вестися, перше, про політичне рішення стосовно того, що буде запускатися таке спільне виробництво. І друге, це як сформувати джерела для того, щоб це виробництво було запущено.
Пане Романе, а чи може бути так, що коли американський партнер передасть Україні далекобійні ракети, навіть декілька штук, це заохочить європейців до того, щоб вони теж передали свої ракети? Я маю тут на увазі Таурус, про який ми часто говоримо.
Ну, власне, частина фахівців вважають, що про томагавки, та й я так кажу, можна говорити лише як про пароль до того, щоб насправді постачання йшло з європейських країн. За дві тисячі двадцять четвертий і дві тисячі двадцять п'ятий рік усі три моделі європейських ракет, і Storm Shadow, і Scalp, і Taurus пройшли модифікацію. Дальність їхнього враження збільшена, в тому числі збільшена їхня потужність. Ну, про це не прийнято говорити популярно, але це правда. А більше того, випробовування ці проходили, вони доказали здатність цих комплексів бити на більшу дистанцію. Зверніть увагу і на те, що, скажімо, Франція і напівгучно Німеччина а, говорять про те, що навіщо нам купувати а, в Сполучених Штатах, коли є а, європейські і кошти необхідно розміщати в Європі. Якщо а, ці країни здатні виробляти такі а, комплекси, то чому би ні, пане Мареку? І більше того, а, якщо так є насправді, те, що декларується в спеціальній виданнях, то очевидно, що це було б дешевше, ніж закуповувати це в Сполучених Штатах Америки. Однак, ще раз хочу наголосити тут, власне, на технологічних параметрах а, цих ракет. Якщо вони, умовно кажучи, досягають дві з половиною тисячі кілометрів, і їхня дальність, а, їхня потужність в районі, там, скажімо, тисячу е, тонн тротилу по еквіваленту, то це прекрасний зразок для того, щоб бути в тому числі конкурентом для Томагавка.
Пане Романе, послухаємо, може, нашого хорошого друга Марка Рютте, генсека НАТО, а за хвилину повернемо до розмови в студії.
And we just had a very successful meeting under the leadership of uh, John Healey of the United Kingdom and Boris Pistorius of Germany of the U D C G, the Ukraine Defense Contact Group.
Ми щойно провели дуже успішне засідання під керівництвом Джона Гілі з Великої Британії та Бориса Пісторіуса з Німеччини, Української контактної групи з оборони, і ми мали дев'ятнадцять країн, які виступали, і всі вони оголосили про постачання Україні, іноді через Пі Ю Ар Ел, інші ініціативи, але в багатьох випадках також у двосторонньому порядку.
And we had nineteen countries speaking, and all of them announcing what they will supply to Ukraine, sometimes through PURL, other initiatives, but in many cases also bilateral. So I think that was a very, very good day, but still a lot to do.
No i повертаємося до нашої розмови. Більше як половина країн е, НАТО буде купувати зброю від американських союзників саме для України. Але не всі. Я пригадую, що країн десь приблизно тридцять дві в, в, в Альянсі. No, на жаль, теж і нема там Польщі, над чим я особисто дуже болію. Пане Романе, можна було більше?
Справа в тому, що, пане Мареку, цей фонд PURL, так званий, він працює як зовсім новостворена структура. І, скажімо, з окремими країнами на основі двохсторонніх угод в Україні запущено, в тому числі серійне виробництво окремих предметів і потреб для фронту, для Збройних сил України. Скажімо, з Великою Британією є декілька таких проєктів, де йде спільна робота і Велика Британія фінансує. З Данією, до речі, з Польщею так само. Тому в цьому відношенні ті, хто вкладали ресурси вже а, ці роки, а, вони можуть продовжувати реалізовувати ці проекти. Ті, хто не вкладав ресурси, можуть фінансувати фонд. Як діє цей фонд? Згідно рішення, щомісяця фонд має постачати, закуповувати в Сполучених Штатах, в європейських виробників на п'ятсот мільйонів доларів.
і відправляти до України. Це е, координує група в Вісбадені, група НАТО. В цьому році а, поставки зроблені на два з половиною мільярди, тобто це п'ять місяців. Нині е, Німеччина ще виділяє два мільярди, тобто це ще чотири місяці, якщо брати, ну, грубо я маю на увазі розрахунок цей. Тобто насправді лишилося ще три місяці для того, щоб закрити цю програму дві тисячі двадцять п'ятого року. І, власне, до вчорашнього дня, до ранку було шість країн, а вчора в обід було дванадцять, сьогодні ми вже чуємо цифру дев'ятнадцять. Це означає, що насправді цей проект по е, програмі PURL з закупівлі з фонду, він буде реалізований. Е, причому, е, на моє переконання, це правильно зроблено, тому що це фонд термінової допомоги. Він же так і називається, пріоритетних поставок uh-huh. до України. Звідси ці системи мають право на існування. І тут нічим докоряти ні, скажімо так, Великій Британії, ні Польщі, ні Данії, бо частина з цих країн окремо працюють по своїх лініях, це по-перше. По-друге, скажімо, Данія і там, і там є. І в програмі PURL, і працює по виробництву на основі спільного виробництва з Україною. Більше того, є можливість працювати ще й по фонду Європейського Союзу сто п'ятдесят мільярдів євро, який існує, де існує формат два плюс один. Тобто дві європейські країни і Україна можуть і закуповувати, і організовувати виробництво. Тому тут є де працювати. Інша справа, що кожен має знайти, ну, скажімо так, що вигідніше на двосторонній основі.
Я ще хочу запитати за Марка Рютте, бо мене здивувала одна заява. Може, я прочитаю з листочка. Марк Рютте каже так. Ми знаємо, що їхні пілоти винищувачів славляться тим, що не вміють керувати цими літаками, а їхні капітани не знають, як опускати якір, зважаючи на все те, що вони залишають на дні моря. І ще одна фраза Марка Рютте. Не варто сприймати росіян надто серйозно та перебільшувати можливості Росії. Ну, пане Романе, коли ми бачимо, що Росія блокує кількома дронами аеропорти Європи, коли ми бачимо, що дрони залітають в Польщу, коли ми постійно теж в Польщі чуємо, що мирні часи вже закінчилися, готуйтеся до найгірших сценаріїв, звісно, майте оптимізм в голові, але передбачайте найгірше, ну, така заява мене дивує.
Ну, пане Марико, я теж був дещо заскочений тональністю цих заяв, але, на моє переконання, ця перепалка, яка іноді е, йде з Москви, де там Лавров дозволяє собі випади, Медведєв дозволяє собі абсолютно безглузді випади, вона іноді потребує в тому числі і от таких реакцій, з якими періодично е, останнім часом виступає Марк Рютте. Бо насправді е, дійсно багато речей, які звучать, зокрема там з вуст Медведєва, сприймати серйозно не слід, бо його завжди випускають в засоби масової інформації як свого роду торпеду, абсолютно безпредметну, яка б просто дражнила європейців, Сполучені Штати Америки і так далі. Хоча, на моє переконання, тут доречно бути набагато серйознішим, бо справа в тому, що ці всі кроки, які зроблені Москвою, і кроки, які вкладаються в модель гібридної війни, ми ж бачимо, що вони активізуються. Їх кількість наростає, і періодично тут не можу не погодитися з вами, що вони в тупик ставлять в тому числі і європейців. Звідси, по-перше, треба бути готовими до цього. А по-друге, коли йде певна емоційна заява, ну, знаходити способи реакції на неї. Я не виключаю, що потрібні і такі фрази, з якими періодично виходить в тому числі і Марк Рютте. Однак е- ліпше було б бути готовими до тих інструментів гібридної війни, які застосовує Москва. До речі, інформаційні атаки, інформаційно-психологічні атаки – це теж складова гібридної війни.
Пане Романе, є ще одна тема, яку активно обговорюють зараз у Європі, це сто сорок мільярдів заморожених російських активів. Є ідея використати ці кошти для підтримки України. Наскільки, на вашу думку, це юридично і політично здійсненно, з огляду на те, що ми вже знаємо, як до цього ставляться європейські політики, зокрема у Брюсселі?
Ну, пані Євгенія, це, цей процес, як уже очевидно, зрозуміло, тримає декілька країн. А переважна кількість європейських країн підтримує <clears throat> цей процес на даний час, окрім Франції, Люксембурга, і той, який хитається, і Бельгії. Чи а, механізм, який запропоновано Європейською комісією, є правовим репараційного кредиту? Так, він правовий. Він в тому числі передбачає систему гарантій повернення цих ресурсів, з репарацій, які будуть виплачуватися Російською Федерацією за нанесену Україні шкоду в результаті агресивної війни проти України. І цей механізм достатній для того, щоб ці кошти використовувати як, ще раз наголошу, репараційний кредит, який буде розбитий на декілька частин. Переконаний, що оці розмови, які відбудуться у п'ятницю в Вашингтоні, вони в тому числі дадуть ще додаткові аргументи для того, щоб ці кошти могли бути використані. Причому, ще раз наголошу, вони не мають бути використані одномоментно, вони можуть пакетами використовуватися, але цього механізму достатньо. Тут важливо було що? Щоб європейські партнери, отак як в питаннях ракет, побачили, що пароль прозвучав, і є можливість отримати томагавки, і це дасть можливість отримати Тауруси і все інше. Точно так і тут. Якщо Сполучені Штати готові не відсиджуватися, а включитися в процес формування фонду, як каже Трамп, з китайських мита і тарифів, чи з іншим способом, тоді і Європа готова включитися у цей процес. Моє переконання, що ця модель, яка роками і десятиліттями працювала між європейськими країнами і Сполученими Штатами в рамках НАТО, вона має повернутися. Тому що цей крен в одну або в іншу сторону, він насправді тільки псує відносини між Вашингтоном і Брюсселем, замість того, щоб координувати дії і спільно вирішувати всі ці проблеми. Тому, фіналізуючи, скажу, що я переконаний в тому, що питання використання знерухомлених російських коштів – це питання часу. Вони будуть використані. Бо ще в когось, пані Євгенію, мрія і думка, що Росія може стати частиною цивілізованого світу. Вона не буде найближчі десятиліття частиною цього світу. І це пора зрозуміти і усвідомити. Це країна, яка живе тільки тому, що йде війна.
Отже, чекаємо на правильне політичне рішення від партнерів України. Я вам дякую, пане Романе. Нагадаю нашим глядачам, що в ефірі «Українського фокусу» був історик, екс-дипломат і колишній посол України в Білорусі Роман Безсмертний. Дякуємо.
Дякую.